Жовтень у розпалі, а це означає, що давно настав час гарбузових крем-супів, а в мене ще жодного. Це просто жах, тому сьогодні швидко це виправляю. Тож нам знадобиться гарбуз. В мене, я вже купила порізаний шматочками. Ви знаєте, що робити, якщо у вас не так. Солодкий червоний перець, цибуля, томат, морква, часник. Я беру заморожений, ось такий, можете взяти нормальний свіженький часничок. І, і на фінальній стадії до нашого супу ми також будемо додавати креветки. Вершкове масло нам знадобиться для їх обсмаження, зернятки, чабата, з неї ми зробимо хрумкі сухарики. По спеціям нам знадобиться сіль, я буду брати цього разу рожеву, перець, у мене чотири перці і карі. Можете брати прянощі будь-які, які ви полюбляєте. Готувати я буду найлегшим і найпростішим для мене способом у мультиварці. На дно мультиварки краплю оливкової олії. Додаємо нашого гарбуза. Друзі, важливий інгредієнт, який я забула показати на початку, це вершки. Нам знадобляться вершки. В мене п'ятнадцять відсотків. Можете брати двадцять відсотків, тридцять три відсотки буде забагато, жирнувато. Також, якщо ви люб-, полюбляєте більш рідкий суп, можна знад-, вам може знадобитися бульйон овочевий або легкий курячий, але не жирний. Можна буде розвести, і суп буде більш рідкий. Морква, все це буде блендеритися, тому над нарізанням дрібними шматочками можна не запарюватися. Відправляємо моркву до гарбуза, цибульку чистимо на чотири частини і в мультиварку. Томат так само на четвертинки і в мультиварку. З перцем, як ви зрозуміли, історія така сама. Позбавляємо всього зайвого, рубаємо на шматки і так само в мультиварку. Подивіться, яка краса в нас виходить. Кольори осені. Що може більш, може бути більш осіннім, ніж ці продукти? Помаранчева морква, гарбуз, червоні томати, перець. М? Краса! Додаємо часник, у мене вже ось так він виглядає. На цьому ж етапі я додам сіль і додала перець, мої чотири перці. Овочі соковиті, вони дадуть багато соку, але доки вони це зроблять, треба, щоб вони не пригоріли, не підсмажились, тому я додаю. Можна додати просто воду. Я додаю курячий бульйон, який в мене вариться поруч. Головне, щоб він не був нежирним. Оце вам трішки зіпсує.
Головне додати небагато, тому що якщо буде води багато, у вас він, суп буде не зовсім крем-суп, буде дуже водянистим. Але якщо ви полюбляєте, то будь ласка. Далі я вмикаю мультиварку. Вмикайте на той режим, який відповідає відповідно на вашій мультиварці. Я не буду рекомендувати режим, тому що кожна модель має свої, скажімо так, свої режими, свої особливості. Я думаю, якщо ви готуєте в мультиварці, ви знаєте це, ви маєте, розумієте, на яких ви режимах готуєте. Я зараз буду готувати в експрес-режимі, це тридцять п'ять хвилин, тому що я хочу, чесно кажучи, дуже вже хочу їсти і дуже хочу дозняти це відео. Зустрінемось за тридцять хвилин. А доки наша мультиварка готує овочі, ми приготуємо те, що зробить наш суп неймовірним, а саме креветки. Наші креветочки я трішечки сприскую лаймом. Мені так подобається, це особливо моя. Так, на вершковому маслі, але не на відрі. Я особливо не люблю, коли дуже багато жиру різного, то використовую буквально от трішки. І обсмажуємо наші креветосики. В мене варено морожені, тобто їм багато не треба, буквально одна-дві хвилинки. Як тільки стають золотисто красивими, вважай готові. І на цьому ж креветочному маслі зробимо наші, обсмажимо наш, нашу чабату. Я її нарізала ось такими скибочками. Буквально теж, тільки трішечки підсушити. До ось такого рум'янцю. Мультиварка доповіла про готовність. Ось наша краса. І тепер нам потрібно це все зробити однорідної маси. Томати в мене були зверху, тому я прибираю з них зайву шкірочку, щоб... хоча це не обов'язково. Перебили. На цьому етапі я додаю карі, або додавайте будь-які за смаком. Можна скуштувати, якщо вам недостатньо солі, додати її. Додаю вершки. І перебиваю все ще раз.
Перевіряємо на густину. Якщо нас влаштовує, то нам треба після цього, як блендернули, ще дати йому закипіти. Якщо не влаштовує, можна додати бульйон, якщо нам хочеться більш рідкого супу. Мене влаштовує така густина. Вімкнула закипати, режим не має значення, тут буквально п'ять хвилинок, щоб воно прогрілося і закипіло. п'ять хвилин пройшли. Суп готовий, можна приступати до сервіровки. Ось така густа золота краса. Додаємо кривітосики. Це особлива родзинка цієї страви, як на мене. Додаємо зернятка і сухарики. Куди ж без них? Ось така неймовірна краса в нас вийшла. Смак просто неймовірний. Приємного всім апетиту. Дякую за перегляд. Готуйте, не, навіть не вагайтеся. Це просто божественно смачно. Всім смачного, всім рекомендую і до зустрічі в нових відео.